Друзі, вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про проведений аудит в Переяславській міській територіальній громаді. Нещодавно мені потрапив до рук допис В'ячеслава Сулка в Фейсбуці, де він заявив, що проходив півроку в Переяславській громаді аудит, і аудит нічого не виявив, все хорошо, все дуже прекрасно. Ну, насправді це не так, тому що звіт по аудиту, який мені потрапив до рук, на двохсот двадцяти п'яти сторінках. А скажіть, будь ласка, якщо все добре і все прекрасно, чи писали б аудитори такий великий звіт?
Доброго дня, шановна громада. В зв'язку із незадоволенням суспільства щодо використання коштів громад по країні, дам відповідь щодо використання і допомоги нашій армії з бюджету Переяславської громади. І хоча громадам не надані прямі законні повноваження здійснювати військові закупівлі, ми шукаємо і знаходимо шляхи допомоги нашим військовим. Для потреб Сил оборони України міська рада Переяслава виділила понад дванадцять мільйонів гривень. З початку повномасштабного вторгнення міська рада Переяслава та її виконавчі органи всіляко підтримували і підтримують Збройні Сили України. Ми виділяли різноманітну допомогу у вигляді необхідних речей і матеріалів. Тільки з травня цього року, станом на зараз, для нашого сто тридцять сьомого батальйону Т Р О було виділено понад дев'ять мільйонів гривень. За ці кошти воїни закупили ноутбуки, що вкрай необхідні для управління дронами, квадрокоптери, батареї, антени, ретранслятори, бінокуляри, зарядні станції, паливо-мастильні матеріали та матеріали, які вкрай необхідні для укріплення фортифікаційних споруд тощо. Окрім цього, за рахунок коштів нашого бюджету відбувся й ремонт техніки батальйону. На потреби інших військових частин і першого відділу Бориспільського ер те це ка уже було виділено понад три мільйони сто сімдесят чотири тисячі гривень. Підтримка Збройних сил буде продовжуватись і надалі, щомісячно, систематично і стільки, скільки це буде необхідно.
Отже, мер заявив, що протягом двадцять другого — двадцять третього року більше дванадцяти мільйонів мер перерахував з міського бюджету, тобто наших з вами грошей, у вигляді податків для військових частин. Насправді це неправда. Якщо вірити звіту Північного офісу Держаудиту, в двадцять другому році Переяславська міська рада безпосередньо на рахунок сто тридцять сьомого батальйону перерахувала сімсот три тисячі триста вісімдесят гривень. У двадцять третьому році, відповідно, сімсот дев'яносто п'ять тисяч гривень. Решту сто тисяч, один мільйон та два мільйони дев'ятсот шістдесят сім тисяч гривень дев'ятсот шістдесят сім тисяч сто двадцять гривень було забезпечено через рахунок Бориспільської районної державної адміністрації. Тобто загальна сума орієнтовна батальйоном, яка була використана за кошти Переяславської міської ради за два роки, дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій, орієнтовно п'ять мільйонів п'ятсот дев'яносто дві тисячі п'ятсот. Нагадаю, що мер у відео звіті своєму заявив, що конкретно сто тридцять сьомий батальйон тільки за дві тисячі двадцять третій рік отримав дев'ять мільйонів гривень. А це тупо дика неправда. Мер сказав неправду, яку йому написали. Нагадаю, що в двадцять третьому році переяславці бунтували проти цієї неправди мера. Вони організовували пікети, організовували мітинги і навіть приходили в міську раду і брали мера за шкібарки. І вже в двадцять четвертому році почалися безпосередні субвенції військовим частинам виплачуватися міським головою. Але мер збрехав за двадцять другий — двадцять третій рік. Тим більше мер вжив слово, що місячно будуть виплати військовим частинам. Але таких виплат не було. Наприклад, мер навіть прийняв е, на сесії програму про підтримку чотириста другого батальйону, піхотного батальйону, який, якщо мені не зраджує пам'ять, почав формувати Андрій Конон. І передбачено було виділення коштів в розмірі сто шістдесят тисяч гривень. І що ви думаєте? Жодної копійки на рахунок цього батальйону не було перераховано. І Держаудитслужба у своєму звіті заявляє, що ця програма, яку мер так розпіарив і розказував, не була виконана, оскільки ні копійочки військовим не було перераховано. Також у звіті варто дивитися, що, наприклад, на сесії приймалося рішення на одну суму, наприклад, на два мільйони, а фактично було перераховано сімсот дев'яносто п'ять тисяч. Або, наприклад, є ситуація, коли перерахували там мільйон, а відтоді було повернуто там дев'ятсот сорок сім тисяч бюджет назад. Чому так ставалося? Тому що мер дотримував перерахунок цих коштів максимально довго. І коли ці потім під тиском громади ці гроші все ж таки перераховувалися на рахунок е, військової частини, військова частина просто не встигала фізично їх освоювати. І згідно бюджетного кодексу ці кошти або залишки цих коштів поверталися назад до бюджету Переяславської міської ради. От таку хитрість мер використовував, тобто нібито він і прийняв рішення разом з депутатом, наче вони й допомогли, але фактичне виконання було іншим. Значна частина цих коштів повернулася назад до Переяславського міського бюджету.